Старої казки пісня лебедина. Нема, нема, а трохи запече. Шла людина, просто йшла людина, закинувши шарманку за плече. Гули мости, двихтіли автостради, машини мчали, наче навмання, і явори просили Христа ради хоч жменьку тиші у долоні дня. І так щодня, щовечора, щоранку, так щодуші михтить у всі кінці. А він йшов, насвистував, шарманку підтягував щораз на ременці. Стара гравюра, вицвіла картинка, зворушливий, чудний анахронізм. Колись вона ще звалась Катеринка. З якої казки він її приніс? Крути, шарманко, пожалій нас трохи, у нас ще є й Зоріон, і Квен. Великі вуха нашої епохи нехай хоч мить побудуть без антен. В його волосі заблудився вітер, фонтаном бив асфальт, як риба-кит. То, може, був звичайний реквізитор і йшов на склад здавати реквізит. А всі були вже трішечки поети. І розпливались посмішки до вух. І вечір сипав золоті монети в його потертий сірий капелюх.